Мамо, іде уже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? Ні, не кожна, он де бачиш пташина сивенька, скаче швидко, отам біля хати. Ще залишилась пташина маленька. Чом же вона не втіка Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими невісної, Жде, що знову прилине весна. Маму ті сиві пташки, сміливі, певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі? Чуєш, твірінка й так. Мов їм про зиму байдуже, Бачу, розспівалися як. Не байдуже Небайдужить пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де в водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Чом же вона що ж співає чудна, краще шукала б зерна, спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, Розважає пташини серденько, Жде, що знову прилине весна.